Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Тема сьогоднішньої зустрічі, вона неоднозначна і дуже складна. Тому що дуже багато людей плутають ці два поняття, а вони кардинально різні. Чим відрізняється гординя від гордості? Гординя – це неналежне почуття власної вищості, пихи і зарозумілості. Гордість – це результат наших досягнень і тоді, коли ми можемо бути вдячні собі, оточенню, вищим силам, Богу за те, що ми змогли чогось досягти і щось корисне зробити для себе і для світу. Тож, які є ознаки гордині? Перше – це самовпевненість. Я знаю, як краще за всіх для всіх. Таке собі уособлення Бога в собі. Я вирішую, я творю, я караю, і я маю на це право, я сам собі його даю. Друга ознака – це невдячність. Людина не пам'ятає ні обставин, ні людей, які привели її до успіху. Якщо сказати одною фразою, то я сам всього досяг, я центр Всесвіту, а все інше для мене тільки антураж. І третя ознака – це викривлена гордість. Гордитися своїми досягненнями, своїми успіхами – це нормально, це по-здоровому і це приємно і класно. Особливо тоді, коли ви можете бути вдячними. Вдячними собі за зусилля, вдячними іншим людям за підтримку, за розум, за навчання, за можливість проявити найкращі в собі риси. Є вдалий вислів, як можна відрізнити гордість від гордині. Е, якщо в кризових умовах ви можете самі зламати свою гордість і вибрати, зберегти стосунки, то гординя зламає вас. Відчувати гордість – це нормально і це по-здоровому. Але ж коли ви відчуваєте, вас затоплює гординя, це буде ознакою того, що ви зруйнуєте і себе, і відносини свої. І не просто так гординя є одним із семи смертних гріхів. Чому? Тому що це почуття, воно вбиває в вас людину, вбиває в вас вдячність. Що можна з цим робити? Так, бути вдячними людям, які поруч з вами, вдячними обставинами, дякувати і собі, і Богу. Саме відчуття внутрішньої наповненості, що я можу розділити свій успіх, він не залежить тільки від мене. Мене колись навчили вчителі.
М- Мене колись лікували лікарі, мене любили і турбувалися про мене батьки, то я складаюся із багатьох зусиль інших людей. І так бути їм щиро вдячними – це те, що зможе вас уберегти від проявів гордині, яка може зруйнувати ваш внутрішній всесвіт. Не зовсім очевидно, але е, за гординею іноді люди прячуть свою невпевненість. Е, метафорично вони збираються на гору своїх досягнень, уявних чи реальних. Е, там стоять, як цар гори, я самий-самий вищий, я самий кращий, я найліпший з усіх. Е, так, на якомусь етапі це підкорення вершини, воно додає відчуття впевненості і менш вразливості. Але ж там на горі одному дуже холодно, і ніхто не зможе оцінити ні ваших якостей, ні ваших досягнень. За гординею криється і страх, і залежність від людської оцінки. Я від неї, правда, залежу, мені б хотілося, щоб мене оцінювали, але я дуже боюся, що моє уявлення про себе і те, як мене бачать інші люди, вони будуть дуже розбіжні, і мені від цього буде боляче. Гордеців можна тільки пожаліти. Це людина, яка свідомо або підсвідомо відгораджується від соціуму, їй там і важко, і одиноко, і іноді тоскливо. Тож йдіть до людей, проявляйте вдячність, будьте горді за свої досягнення, щиро цінуйте досягнення інших людей і давайте їм про це зворотній зв'язок. Кожному хочеться відчувати гордість за те, що я є, і я корисний, я талановитий, я красивий. Це нормально, це в нашій людській природі. Але не маскуйте гордість під гординю. Гордість – це сильне почуття. Якщо його можна порівняти, це схоже на сонце. Воно зігріває, воно світить і поруч все росте тоді, коли я можу бути вдячним своєму оточенню. Гординя – це теж сонце, але воно сконцентровано і воно випалює все навколо себе. Тож будьте горді за себе, будьте вдячні оточенню і будьте щасливі настільки, наскільки зможете. З вами була ваш психолог Світлана Клименко і до наступної суботи. Наступну суботу ми поговоримо з вами про вдячність як дуже універсальний спосіб покращити своє життя дуже швидко.